І тепер думки військових щодо закону про контракти для вісімнадцять двадцять чотири. І тож, всі переконані, що це дурне рішення, яке примножує несправедливість і так непростій ситуації. Але більшість вважають, знаєте, як кажуть, всі розказують, о, хай той пацан прийде, двадцятирічний, з тим мільйоном буде він кандидат номер один на штурми. Чи доживе той хлопець до тих других чотириста, навіть до перших чотириста, це не так просто. Але дехто вважає, що це все-таки непоганий результат, тому що можна отримати там якесь молоде покоління, мотивоване, яке захоче воювати. Але я собі завжди шукаю якусь таку в бочці дьогтю ложку меду. Отож, варіант я сам придумав, підказую. Берете ви того двадцятирічного пацана, домовляєтеся з ним, лям в касу, ну, як кажуть, от общаки, всіх батальйонів є свої общі каси. І ніби все супер. Це вже рішення, тобто ми побороли несправедливість, ми поповнили батальйонну касу, воює хлопець на рівні зі всіма, виконує задачі так само, як і всі. І плюс там взяли в батальйон двадцять хлопчиків, от за рік двадцять мільйонів впало. Думайте, боремось далі, погнали.